Давай. Втомлюйся вже. Скільки можна. Дай на тебе подивитись, скільки в тебе кілограм. Жирний? Так, хочу на перше місце. Хочу на перше місце. Хотіти не вредно. Ну чому б і ні? Ох ти! Ой, тільки не вколи мої руки. Ох ти, який, господи. Тихо, не шевелися, пузо поцарапаєш. Угу. От такий ти, значить. Ох ти, обережно дивись, не прислоняй його близько, то ще продирявить. Так, ну, на пам'ять зробимо. Звісно. От такий у нас вирозуб шипоріз. Іди, садочок. Господи.